Як виміряти внутрішньочерепний тиск? Так, в черепі є свій тиск, він називається внутрішньочерепний, він зовсім не такий, як артеріальний, коли ви міряєте тонометром собі тиск, він відрізняється. Є два способи виміру цього тиску – інвазивний та неінвазивний. Інвазивне вимірювання внутрішньочерепного тиску, воно відбувається шляхом встановлення внутрішньочерепного датчика вимірювання тиску. Це невеличка операція через невеличкий отвір. Заводиться датчик всередину, в паренхіму головного мозку, і таким чином лікар бачить, який внутрішньочерепний тиск у пацієнта. Ще до інвазивного вимірювання можна віднести люмбальну пункцію. Це не зовсім пряме вимірювання внутрішньочерепного тиску, але воно дає уявлення нам про те, що відбувається в лікворних просторах в нашому черепі. До неінвазивних методів можна віднести офтальмоскопію, тобто огляд диску зорового нерву. Якщо на ньому офтальмолог бачить набряк, в такому випадку це може слугувати вказівкою лікарю-нейрохірургу або лікарю-офтальмологу, невропатологу про те, що є підвищений внутрішньочерепний тиск. На це може бути безліч насправді причин. В нормі внутрішньочерепний тиск від п'яти до п'ятнадцяти міліметрів ртутного стовпчику.